Агов, друзяки! У цьому випуску на вас чекатиме HoneyWood проти CryptoKitties. Чому HoneyWood найкращий за своїх конкурентів? Давайте це вияснимо. Добрий день, друзі, ми з України, радо всіх на своєму каналі, і з вами містер Атлант, як завжди. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P2P Earn Games. HoneyWood проти CryptoKitties. Яку гру обереш саме ти, давайте це вияснимо, ми починаємо. А розпочнемо ми із нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це P2P Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі космоса. Їхній лозунг і одна із ідей – це гра 5 хвилин в день і заробляє реальні гроші. Спочатку це було смутненько і я не повірив власним очам, але до цього моменту. Як можна заробити? Все дуже просто. Перший варіант – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. А другий варіант – це заробляти, перемагаючи у режимі PvP битв. І третій варіант, ну звісно ж, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Наступне – команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система, це і професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. А в цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це ж Cosmos, Bitmart, Okis, DAOStarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це CryptoKitties. Отож, про CryptoKitties. CryptoKitties була першою широко визнаною грою на блокчейні. Гравці могли володіти, розводити та торгувати кошенятами, які є єдиним реквізитом у грі. Після випуску гра стрімко розвивалася, але за короткий час зазнала краху. Це дослідження вперше в літературі аналізує всю історію активності гравців і намагається знайти причини зростання та падіння цієї першої блокчейн-ігроманії. По-перше, ми вилучили 5 мільйонів записів про транзакції серед 100 тисяч адрес, задіяних у CryptoKitties за останні 3 роки. Базуючись на кількості адрес, задіяних у грі, щодня ми ділимо прогрес гри на 4 етапи: початковий, підйом, падіння та спокій. Ми будуємо тимчасову мережу передачі права власності на кошенят та аналізуємо різні параметри мережі на 4 етапах. Ми виявили, що велика кількість гравців прибула протягом 10 та 18 дня після випуску гри та швидко вийшла з неї протягом наступного місяця. Відтоді кілька великих гравців поступово домінували в грі, конструюючи ігрові ресурси. Завдяки подальшому аналізу ми виявили, що основною причиною стрімкого зростання популярності гри було збільшення уваги у ЗМІ. Ґрунтуючись на цих спостереженнях, ми радимо щодо подальшого дизайну гри на блокчейні, точно контролювати виробництво реквізиту та уникати надлишку пропозицій. І друге – це збалансувати вартість гри та дохід і захистити задоволення гравців. Ось тому ось так. Порівняння HoneyWood та CryptoKitties. CryptoKitties – це гра із жанру P2P Earn, котра є власне непоганою, але однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сторони P2E Earn Games і справився із цим набагато краще. Підсумок, якщо порівняти два проекти, ось так порівняти так на даний момент, тому перемогу отримає HoneyWood. Вітаємо його із даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Отож, у мене на цьому все. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!